Друзі, ви взагалі помітили, як у всіх погіршилось здоров'я? Давайте поговоримо за причини, чому так і що робити нам далі. От напишіть в коменти, ви помітили, що після 2019 року, коли нам всім подягали ці маски на обличчя, всім стало набагато-набагато гірше. Люди вже не знають, від чого вони просто хворіють. Саме страшне, люди не часто думають про свій емоційний фон, а то, що відбувається навколо, от, наприклад, як сьогодні Рашка атакувала, ж вона саме житлові будинки атакувала. Ви бачите, Рашки, насправді, щоб ви знали, її так надовго не вистачить. Це у Рашки насправді паніка, бо якщо продовжиться оця їхня операція, Рашка видохнеться, і у них нічого не залишиться, або як до останнього воювати, і кінець державі, вона все посипеться. Або зараз отак всіх запугувати, залякувати, саме для того, щоб всі погодились на план миру. Ну і знову ж таки, вибори в Україні, да, вони будуть, готуйтесь весною. Але то, що переживають зараз українці, то як українці часто сваряться зараз між собою, ну, у людей вже ні нерви не витримують, нічого, це ж неможливо. Тобто в один момент десь українці тусуються, гуляють і так далі. Хтось за кордоном, як я, да, хтось, слава Богу, допомагає за кордоном, хтось ні, хтось просто своє життя живе. В той же момент люди в метро просто живуть в палатках, навіть не в палатках, а просто сплять, щоб врятувати своє життя. І оцей дисонанс у людей. Тобто нас же ж готували до одного в житті, а вийшло абсолютно друге. Ми не можемо повірити в те, що десь може відбуватися, ну, у людей життя закінчується, люди спять просто, ну, в підвалах десь, в метро, яке раніше було мирним, а з інакшого боку треба жити життя, веселитися і так далі. Оці всі психоемоційні моменти, вони настільки виснажують і настільки б'ють по здоров'ю, що у нас у всіх уже, незалежно від того, де ми знаходимося, навіть якщо за кордоном, у людей все рівно вони відірвані назавжди від дому, від свого коріння. Назавжди тепер незрозуміло, як будувати своє життя. Я вже не кажу про українців в Україні з окупованих територій, у яких просто все обірвалось, і ще, не дай Боже, близьких немає. І вони, ну, не розуміють, як раму зібрати і так далі. Саме з цього приводу я зараз взяв професійного психолога, з яким я займаюся, яка мене витягувала з посттравматичного синдрому після 5 кульових поранень. Отака історія. І проведемо ефір абсолютно безкоштовний. Вона розкаже, що вам робити українцям, як взагалі себе зібрати докупи, зібрати раму. Я її повністю, це буде за мій кошт, вам нічого платити не треба. Посилання, поклик, самі знаєте де, ТГК канал, переходьте, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і порозмовляємо загалом, зберемося, у нас там велике ком'юніті, що українцям взагалі в цій ситуації робить. Пишіть в коменти, чи ви змирились з тим, що відбувається? Як ви взагалі продовжуєте зараз жити? Що вас тримає? Що вам дає посмішку на обличчі? Попри все те, що відбувається, що вам дає сили жити, мріяти, досягати і робити щось далі, коли ти не знаєш, де ти будеш завтра, яким завтра буде твоє життя? Загалом про це все більш детально. Я з вами також поспілкуюся, поділюсь своїми порадами, і в тому числі, як мать копієчку, точніше не копієчку, а шаги в цьому всьому світі, бо без копійки, ну, прям дуже важко, особливо за кордоном, та й в Україні також. І саме головне, з вами професійний дипломований психолог з усіма порозмовляє і порадить, як нам в цьому всьому жити. Не просто виживати, жити, функціонувати, будувати і мріяти, щоб у нас було з вами добре і щасливе майбутнє. Бо ми, друзі, з вами всі разом є Україна, незалежно від того, де ми знаходимося.